Співробітники СБУ спільно з обласною прокуратурою викрили протиправну діяльність викладача одного із вищих навчальних закладів Івано-Франківська. Викладач, користуючись службовим становищем, вимагав від 9 студентів навчальної групи по $100 США за скасування заборгованості та здачу заліків із дисципліни, яку він викладає у виші.
F6. Наступна купюра.
11 липня цього року в одному із службових приміщень вищого навчального закладу співробітники СБУ спільно зі співробітниками прокуратури затримали викладача під час одержання $900 США від уповноваженого групою боржників студента.
HA 056 78. Видайте нам ці кошти. Ці грошові кошти, які в сумочку поставити. Так, проведемо огляд цих. Так, прошу зазначити. Запечатаний рукавиць. Розпаковано. Будь ласка, розставте їх, щоб було видно серії номера. Вказаних грошових коштів.
Наразі за цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 368 «Одержання неправомірної вигоди службовою особою, поєднане із вимаганням неправомірної вигоди» Кримінального кодексу України. Служба безпеки України у Івано-Франківській області нагадує, триває вступна кампанія до вищих навчальних закладів, тому звертається до батьків. Якщо у вас або ваших дітей вимагають хабарі за вступ чи складання іспитів, то необхідно звертатися до управління Служби безпеки України у Івано-Франківській області за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 15, або за номером цілодобової телефонної лінії 59 0303. Анонімність та захист ваших законних прав гарантовано.
А. Наступна купюра.